Василь Дмитрович, чим ви займаєтесь? А що ваша жінка не хоче щось е, мити, якісь вікна, щось робити?
Жінка собі займається своє має своє.
То ваша жінка не для миття вікон, я так розумію.
Для кохання.
Ех, аби ви були здорові. Так ти мені поясни, ти, ти цією штукою пшикаєш.
Ну. Я помив на цей е, грязне.
Так. А що ця штука робить?
А пшикаю і збирає цей. Збирає воду.
А, вона стягує, типу.
Так.
Мені має бути за таке соромно чи, чи ні? Як ти вважаєш?
Це техніка е, жінкам не можна в руках.
Не можна?
Ні, жінкам треба щось друге в руках тримати.
Ага. А таке не треба.
Ні, ні.
Оце мені подобається. А що скажуть люди? Ти не переживаєш за те, що вони скажуть?
То... Ні.
Ну, я скажуть, що я у тебе не здала, не, не роба, лінива. Ти з цього приводу будеш? Ти будеш.
То це, то це моя не здала не робить.
А, то твоя, та ти свою приймаєш.
Кухню відпуцували. І так, мій чоловік не розділяє роботу на чоловічу та жіночу. Якщо у нього є час, то завжди допоможе.